Привіт усім! Купила сьогодні такі квіти. Отакі гвоздички. Вони такі духмяні, маленькі, гарненькі. І отакі рози. Бачите? Різноманітні. Це я хочу зараз приготувати букет Василевої дівчинки. Я вже тут приготувала оцю губку. Знаєте, вже гарно намочила. Там я її поставила в такий судочок. Не знала, куди ставити. І оце такий зробила ще, побачу. Може, обріжу, а може і ні, хай тримає мені квітки. І це я хочу поставити у цей, у цей пакет. І хочу, щоб з пакету був видно наш букет. Бачите, як гарно. Так, зараз я буду готувати квіти. Мабуть, я вже поставлю, якщо в мене вийде, боже, як сама оце цю губку вже кульок, а ну стойте, мокре. Я не хочу, щоб, бо Вася буде їх, Василь буде їх тримати у машині до ранку. В неї завтра день народження. І зранку хоче подарити і поїхати на роботу. О, дивіться, в мене дуже гарно воно туди стало. З пакетом навіть я нічого не буду робити. От з цим хай буде. Трошечки я, мабуть, налью ще туди водички. Тут була ця водичка, в якій... Вода, в якій я тримала губку. Вода, в якій я тримала губку. Бачите? Я ще її, вони, мабуть, до, до завтра будуть гарно стояти, а тоді вона вже хай дивиться. О! Бо я в цю воду додала оці пакетики з розчином для квітів, знаєте, щоб вони довше стояли. Розвела у воді, і мені треба подивитися, в мене розочки трошки менше. Так, ото, мабуть, такої висоти ще трошки-трошки їх обріжу. І такої висоти повинні вони бути. Я що роблю? Я завжди оці нижні треба обірвати. Бачите, де поломане? Бо більше, більше листя, більше гірше стоїть вона. Не так довго. Я люблю завжди робити букетики, ми самі робимо так. Зараз я їх буду на таку ж довжину, всі однакової. Як я їх буду ставити, ще не маю І ці треба теж. Щось тут мені воно не подобається. Так, треба, щоб більш-менш були однакові. Гарні рози і гарні. Отако. Вони не, не, не потрібні там знизу. У воді ті багато листя. Воно гниє. Більше води потрібно для квітки. І отако навкосок зрізаю. Хоч би стояли вони гарненько. Ну, вони залишаться в машині. Е- вночі ще холодно. Думаю, достоять до ранку гарно. А там вже будемо дивитися, що мій експеримент. Я вже губку намочила з цим розчином. Так. Якось хочеться мені. Зараз я поставлю рози, мабуть, а тоді вже зроблю оту гвоздику. Так. Багато роз. Так. Ну, отак готуємо. Тоді покажу вам, як я буду ще готувати той букет.